Овен. Ти – вогонь, який палає яскраво і нестримно. Але навіть вогню потрібна підтримка, щоб не згаснути. Сьогодні я розповім тобі про камені, які стануть твоїми вірними союзниками. Діамант – символ непереможності та чистоти, який підсилює твою силу волі та лідерські якості. Він – твій щит у боротьбі за успіх. Рубін – камінь пристрасті та енергії, який розпалює твій внутрішній вогонь і дарує тобі впевненість у собі. Він – твоя іскра, яка запалює твої мрії. Гранат – камінь сили та захисту, який оберігає тебе від негативу та дарує тобі енергію для досягнення цілей. Він – твій оберіг від темряви. Аметист – камінь спокою та мудрості, який допомагає тобі контролювати імпульсивність та приймати зважені рішення. Він – твій компас у бурхливому морі емоцій. Гематит – камінь сили та витривалості, який допомагає тобі долати труднощі та досягати успіху. Він – твоя броня у битвах життя. Овни, ці камені, ваші талісмани, які допоможуть вам розкрити свій потенціал і досягти неймовірних висот. А тепер скажи мені, Овен, чи готовий ти використати силу каменів? Чи готовий ти стати ще більш сильним, успішним і впевненим у собі? Якщо так, то напиши в коментарях, який з цих каменів тобі найбільше подобається, і я розповім тобі, як його використовувати. І не забудь підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити нові секрети зодіаку.